Пане Сергію, багато назбиралося новин, що стосуються Німеччини і окремо канцлера Шольца. Звісно, у нас зараз у всіх на устах мирні ініціативи, скажімо, Олафа Шольца. І, зокрема, та публікація, яка вийшла в виданні «Ла Репабліка», вони пишуть, зокрема, про те, що Шольц готує мирний план, який нібито не виключає, перепрошую, передачу Росії певних окупованих територій. Направду, наскільки мусується ця тема у німецьких ЗМІ, у німецькому політикумі, і наскільки Шольц хотів би війти в історію ще як і ось такий перемовник?
Так, звісно, от насправді Шольц довго йшов до цього відвертої заяви, фактично проросійської своєї. Уся його активність останні там півтора роки, це була активність тримати Україну в стані болючому, фактично катувати Україну вбивствами українських цивільних, надавати трошки допомоги, значить, для того, щоб виглядати, нібито він стоїть на боці України, насправді фактично примушувати Україну до перемовин з Москвою. І зараз ці всі процеси просто підсилились через два фактори. Перше, це те, що інші дві партії, що входять до правлячої коаліції, до урядової коаліції в Німеччині, зелені і ліберали, вони демонструють свою неготовність, постійну неготовність кинути виклик Шольцу і перейти з цієї коаліції в коаліцію, скажімо, з Християнсько-демократичним союзом. А друге, те, що у Шольца зараз три програних виборів: Європарламент, Тюрінгія і Саксонія. Європарламент 14%, Тюрінгія, Саксонія там по 6%. От, і 22 вересня вибори в Бранденбурзі, де, очевидно, партії урядової коаліції разом отримують щось там, не знаю, там 15-18%. І, мабуть, 20%. І він намагається в цій ситуації от вже піти ва-банк і вийти от таким от людиною, що принесла мир в Європу, звісно, ігноруючи те, що це ніякий не мир, а це фактично перемога Росії, те, що він пропонує, вже досить відверто. І для нього це абсолютно нормально, тому що ця людина зла, обурена на весь світ і вважає себе єдиним геніальним політиком, що єдиний знає, що можна робити і як досягти чогось хорошого, а всі інші не варті того, щоб навіть до них прислухуватися.
Штайнмаєр свого часу вже пропонував свою формулу, яка, власне, і увійшла в історію, формула Штайнмаєра, а потім приїхав в Україну, під сигнали тривоги перебував в укритті і, кажуть, змінив дещо свою думку. Що може вплинути на Шольца у зміні його поглядів, якщо, власне, це можливо?
Угу.
Я не думаю, ані що Штайнмаєр насправді змінив свою думку, ані що от оточення Шольца може на це здатне. Соціал-демократи – це дуже, дуже доктриністська така партія, дуже пов'язана з Москвою. І, ну, дивіться, усі вони їздили в Україну. От Мюценіх, голова фракції СДПН в Бундестазі, їздив в Україну, теж там зустрічався з Кличками, теж біг під бомбардуванням. Нічого, як він продовжував, значить, говорити свої проросійські думки, так він їх і тисне. Ральф Штегнер от буквально кілька тиждень тому їздив в Україну. От йому, значить, проукраїнські активісти сплатили за цей візит, <laughs> тобто просто запропонували, сплатили квитки, готелі, там представили до нього супроводження. Ну нічого, повернувся, значить, дав інтерв'ю данському виданню, сказав, що треба домовлятися з Москвою. Ці люди, що живуть в своєму світі, де Москва назавжди, а Україна – це така якась, значить, незрозуміла тимчасова конструкція, котру можна ігнорувати. І в цьому випадку Шольц і його формула це та ж сама формула Штайнмаєра, тільки без гарної зачіски.
Ну, але фактично виходить, що однією рукою Німеччина допомагає, оголошує нові пакети військової допомоги, зустрічає Рамштайн в себе, ну і всі декларують абсолютну підтримку до української перемоги, а з другого боку, чи не підсунуть нам чергові, вибачте, мінські угоди?
Це не Німеччина, це соціал-демократи і уряд Шольца. І насправді в Німеччині репутація Шольца дуже погана. Це не менш популярний канцлер за всю історію Федеративної Республіки з 49-го року. От, його особистий рейтинг там зараз щось 20%. Навіть в його партії СДПН у нього рейтинг менш ніж 50%. Менш ніж 50% соціал-демократів і соціал-демократів бажають його бачити своїм канцлером наступним. І рейтинг його партії, ну, ми все бачимо на загально-німецьких національних виборах в Європейський парламент, 14% вони отримали. Це найнижчий результат за всю історію СДПН. Я думаю, що якщо б зараз були вибори, там було б ще менше. А німецькі виборці і виборчині стоять на боці України. Це я, наприклад, постійно бачу по рівню донатів, що заходить саме на зброю для української армії від німців і німкень. От, те, що ми бачимо, це позиція виключно соціал-демократів, а саме оці, навіть не всіх соціал-демократів, а от цього уряду Шольца і його оточення, що абсолютно інтоксиковано російською отрутою.
і бажає тільки повернутися до своїх газових контрактів з Москвою і повернутися до business as usual. Це не відповідає настроям німецького населення, і це не відповідає настроям більшості німців і німкень.
Це про зовнішню політику, та, <clears throat> по відношенню до України. А коли говорити про внутрішню політику, чим німці не задоволені Шольцом?
Ну, тут комплекс всього, тому що уряд Шольца, він показав, що він не здатний впоратися з багатьма проблемами, що є в країні, в тому числі з тима, котре вони обіцяли вирішити. І тут вже нелюбов переходить не тільки на Шольца, а на його коаліційні партії, на зелених і на лібералів, тому що їхні заявлені цілі, вони не досягнуті. Тобто не досягнуті цілі по енергетиці, не досягнуті цілі по економічному оновленню, не досягнуті цілі по дигіталізації, не досягнуті цілі по оновленню інфраструктури. І навіть ці гучні заяви там про модернізацію Бундесвера та інше, вони теж насправді залишились такими гучними оголошеннями. Тому насправді, тобто, важко сказати, що якщо б, скажімо, зараз був канцлер християнський демократ, чи все порухали би далі. Скоріш за все, ні. Але оце незадоволення Шольцем, воно дуже таке показове і воно дуже міцне. Насправді, тобто, звісно, що ті, хто голосують за радикальну альтернативу для Німеччини або радикально блок Сари Вагенкнехт, що абсолютно є проросійськими антидемократичними силами. От, вони, звісно, саме собі вибирають своїх, значить, як це сказати, м'якше, ті, хто буде їх різати, умовно кажучи, як, значить, вівець на свої політичні цілі в метафоричному сенсі. Але вони це роблять, тому що вони, в тому числі, тому що вони не бачать варіантів голосування за оці партії, що входять до урядової коаліції, тому що вони не бачать, як можна за їхньою метою країну рухати далі. Тому це, звісно, це створює дуже родючий ґрунт для популістів усіх напрямків, і праворадикальних, і ліворадикальних. Вони цим, звісно, користуються, тому що це їхнє природне середовище, вони в ньому звикли існувати. Але проблеми, на котрих вони грають, вони створені не іми, вони створені цим урядом.
А можна, пане Сергію, сказати, що фактично Олаф Шольц – це таке собі продовження зовнішньополітичної політики Ангели Меркель?
В певному сенсі так. Тобто, ну, Шольц успадкував від Меркель багато моделів поведінки. Модель поведінки Меркель була чекати, нічого не робити і чекати, поки ті, хто намагаються щось зробити, зроблять якусь помилку і через цю помилку їх з'їсти. Це вона робила 16 років поспіль. Шольц продовжує робити те ж саме, тільки в умовах війни, котру Росія веде не тільки проти України в прямому сенсі, а і в посередному сенсі, значить, проти всієї Європи і Заходу. В ситуаціях, коли йде така війна, звісно, ця політика Меркель не працює. Як вона не працювала насправді і раніше, просто раніше це було не настільки помітно. От. І в цьому сенсі так, його політика, вона є продовженням політики Ангели Меркель, але знову ж таки, за часи Ангели Меркель три міністри закордонних справ, ну не три міністри, насправді більше, три сезони міністри закордонних справ були соціал-демократами. Тобто тільки одного разу, це був другий уряд Меркель, там був міністр-ліберал Гідо Вестервелле. От, а три сезони це були соціал-демократи. В цьому сенсі те, що зараз Шольц є канцлером Німеччини, це і є продовження цього всього, що відбувалося за часи Меркель, тільки в трошки іншої обгортці. Ну і там Анна-Лена Бербок говорить там інколи красиві речі, за котрі всі, значить, її аплодують, але потім вона повертається в Берлін і голосує проти Таурусів, тому що зробити гучну промову в Києві про Європу від Луганську до Лісабону – це одне, а проголосувати проти свого канцлера – це виявляється щось інше.
Зараз бачили кадри з Ангелою Меркель, і, зокрема, там був кадр, де вона поруч із президентом Зеленським, який тільки увійшов на свою посаду, в свою каденцію, і це нормандський формат, це зустріч у нормандському форматі, яка відбувалася тоді. Чи могла тоді Німеччина, очевидно, в особі Меркель, нанести превентивний удар, якщо можна так сказати, і зупинити, і не допустити, скажімо, великої війни в Україні? Чи міг тоді це вирішити нормандський формат?
Ну, в нормандському форматі ні, але звісно, що російську агресію можна було зупинити. Просто, по-перше, ніхто не хотів вірити, що вона відбудеться, ця агресія. Це не значить, що Україну не хотіли здати. От, просто Україну хотіли здати таким мирним шляхом, типу через там, скажімо, мінський формат, через там те, що якісь там, значить, ОРДЛО війдуть в склад України, але з правом вето на якесь там важливе питання. Ну, все це було дуже очевидно. От, але, звісно, що Меркель цього не хотіла. Ну, хто хотів з німецького уряду значить, з Росією суперечитися. Тобто, ну, подивіться, ну навіть оці всі, значить, любі друзі зараз України зелені. Ну, зелені підписували коаліційну угоду в вересні, листопаді 2021 року. Там чітко прописана позиція в бік Росії, значить, коаліція, кооперація з Росією по всіх напрямках, безвіз для російських усіх людей до 25 років, тобто всі російські солдати, що гвалтують жінок, значить, в Україні і катують, значить, людей. Вони всі згідно з цим коаліційним договором, який зелені розробляли і підписували, повинні були отримати безвіз в Німеччину. В Україні там тільки одне обіцяно там було співпраця енергетична по виробництву, значить, зеленого водню. Все інше з Росією, там зняття санкцій покрокове, нормалізація стосунків і все. Всі хотіли з Росією нормалізацію у 2021 році. Те, що Путін, значить, вирішив ці питання, значить, українське вирішити повномасштабним вторгненням, це було насправді таким ударом в спину для німецької проросійської політики, тому що ніхто цього не очікував і думали, що все можна так замести під килим. Якщо б цього не сталося, то нормандський формат продовжувався би з Анналеною Бербок. Якщо ви пам'ятаєте, вона приїжджала за 2 тижні до повномасштабного вторгнення в Україну і сказала чітко на питання про зброю, що зброю ми не надамо, тому що в нас складна історія. От, а шоломи будуть. Ну, це було б все.
Так, я пам'ятаю цю історію про шоломи.
Зараз Шольц фактично, він повертається. Шольц просто повертається до джерел, скажімо так.
Насамкінець, пане Сергію, от у Німеччині пишуть, що Шольц не ухиляється від телефонної розмови з Путіним, але, власне, якщо для цього будуть умови, якщо буде необхідність, сказали і пригадали про те, як, ну, Німеччина ще тоді сумнівалася в постачаннях Україні зброї, а тепер є Курська операція, а тепер є німецька зброя на території Російської Федерації, і ми по факту бачили ті відео і бачили ці кадри. Це принципово щось змінює, тому що, ну, війна тепер на території РФ, і ми продемонстрували, що це дорога двостороннім рухом.
Це дуже круті речі, і це насправді єдине, що зупиняє цей Шольцев рух на тиск України. Тому що поки українська армія демонструє успішні операції проти Росії, поки Україна здатна наносити удари дронами по теренах Росії, поки російські, значить, війська, поки їх б'ють, значить, українські військові на теренах Росії саме, от, то цей тиск на Україну, він не може досягти свого максимуму.
І він обмежується от всіма цими моментами. Це те ж саме, що було з Харківською операцією 22-го року, це те ж саме, що було з звільненням Херсону в жовтні 22-го року. От, поки українська армія демонструє свої успіхи, Німеччина рухається в форматі підтримки України. Як тільки починається, от, скажімо, там провальна наступальна операція 23-го року, ну, до котрої насправді до провалу і Байден, і Шольц дуже, дуже так вперто Україну вели. Спочатку не надавши зброї, потім вимагаючи піти в наступ. От як тільки таке відбувається, значить одразу починаються голоси за перемовини, там, за якусь заморозку конфлікту і все інше. Тут дуже чітка залежність. Україна перемагає, Шольц мовчить або говорить щось хороше. Україна починає, значить, терпіти поразки десь, Шольц одразу разом зі своїми, значить, друзями, що не терпиться їм в Москву летіти, підписувати контракти газові, вони починають одразу тиснути на Україну. Тут такі гойдалки дуже очевидні.
Спасибі величезне вам за ваші думки і коментарі, пане Сергію, що знайшли час долучитися. Сергій Сумленний, німецький політолог, з нами був на зв'язку, директор ініціативного центру «Європейська стійкість». Дякую дуже.
Дякую вам.